Купили машину, платите збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Цього року сума збільшилась. Такі зміни насамперед пов'язані з підвищенням прожиткового мінімуму.
При першій реєстрації людина сплачує обов'язкове пенсійне страхування, три відсотки сплачує, якщо вартість автотранспорту дорівнює чотириста дев'яносто дев'ять тисяч шістсот двадцять гривень, тоді сплачує людина три відсотки.
Якщо ж вартість авто більша, ніж чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень, але менша, ніж вісімсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять гривень, сплачується чотири відсотки. А от коли більше, ніж вісімсот сімдесят вісім тисяч гривень, платити доведеться вже п'ять відсотків. На практиці, якщо ви, до прикладу, придбали новеньке Renault Duster дві тисячі двадцять третього року за майже вісімсот тисяч гривень, готуйте ще сімсот доларів для плати збору.
Не сплачують такий податок електро, електроавтомобілі. Цю суму вони не сплачують, так як це йде екоавтомобіль.
На вулиці зустрічаємо кілька тернополян, які сьогодні приїхали, аби вперше зареєструвати свій транспорт. До прикладу, автівка Анни зараз на транзитних номерах, адже куплена в Америці.
Недавно купила відносно. Хочу зареєструвати. Ну, я вважаю, що держава на сьогоднішній день е, військовий, в військовому стані шукає виходи, як поповнити державний бюджет, тому я нормально до цього відношусь.
Сюди приїхали реєструвати автомобіль. На закордон, на з Бельгії. Я тут придбав на, на площадках.
Додає, про збільшення вартості не чув, проте планує вкластися у триста доларів.
Це не суттєво, але все рівно треба якось бюджет поповнити. Ми ж воюємо.
До речі, збір підлягає сплаті фізичними особами, підприємствами та установами незалежно від їхньої форми власності. І незалежно від того, машина нова чи вживана, при реєстрації її в Україні необхідно сплатити визначену вартість збору. А от сама вартість легкового автомобіля визначається відповідно до договору купівлі-продажу, акту експертної оцінки вартості чи інших документів, що підтверджують цю вартість.